Всім привіт! Avto Razbor на зв'язку. Сьогодні у нас в кадрі чудовий свіжопригнаний Renault Megan. Автомобіль тільки приїхав з Німеччини. Це один і шість бензин К чотири М в шикарному кольорі і в класній комплектації, як для бензинового Renault Megan. одинадцятий рік, ціна, відразу скажу його, вісім тисяч двісті доларів. Він на гарних сімнадцяти дисках, має безключовий доступ, задній парктрон, релінги, притонований вже задній ряд, підігрів двох передніх сидінь, перепрошую за дощ, двохзонний клімат-контроль, механіка шість передач, є круїз, чотири склопідйомники, складання, регулювання, підігрів дзеркал, безключовий доступ, датчик світла і сенсор дощу. Дуже потужна комплектація, як для такої малютки. Тут я зняв цю штуку, щоб показати, коли був сервіс крайній. двісті двадцять тисяч був сервіс в шостому місяці двадцять третьому році. Це круто. Автомобіль в документах одинадцятий одинадцятий. Розмитнений одинадцятим роком, пригнаний він з країни Німеччина. один і шість бензин. Коврички красиві, гарні. Ну, тут у нас просто погода, зараз дощик іде, то трішки попала водичка, перепрошую відразу. Дуже гарно виглядає. Ціна вісім двісті. Знаходиться місто Рівне. Ціна без будь-яких торгів з сертифікатом. Він на зимових колесах. Ну і автомобіль, в принципі, дуже гарний технічно. Диски задні фактично нові. Просто, може, автомобіль трішки постояв, колодки задні нові. Гума зима непогана. Передні диски теж нові. І колодка теж передня стоїть нова. Під капотом зараз покажу вам, як виглядає автомобіль. Є курсова стабілізація, ручки ось такі, тобто покращена комплектація. Ну і підігрів сидінь дуже непогано він має опцій. Ну, під капотом все отак. Двигуна помили, бо було багато бруду. За стільки років в Німеччині ніхто його не намивав. Під капотом виглядає ось так. Фари та одинадцятий рік, та фара теж одинадцятий рік. Болти не кручені. Тут капот теж не крутився. Зараз ми поставимо на місце її гофрочку. По автомобілю фарбована тільки задня кришка. Ну і так є якісь мікросліди використання, але стан загальний, мені здається, для такого року топовий. двісті двадцять оригінального має пробігу, ціна вісім тисяч двісті доларів. Як я вже і сказав, ціна без обговорення. Не торгуємось по цьому автомобілю. Виглядає ось так. Це все К чотири М, один і шість, бензин, механіка шість передач. Топовий колір.
По фарбі, мені здається, задня кришка тільки. Ну, зараз я вам покажу. У нас, на жаль, йде дощ, я не можу вам показати всієї красоти цього автомобіля, як колір виглядає топово на, як топово виглядає він на сонечку. Так, фарба. Я швиденько. Наскільки я пам'ятаю, задня кришка мальована. Так, задня кришка фарбована. Ну, на, по ній відразу видно, бо немає надписів. Бо тут в, кут, в кутику є якісь більші показники. Ну, але кришка оригінальна, значить сильного Д Т П, щоб замінювати кришку, не було. Так, проходимо швидко. Крила передні не кручені. Тут все добре. Лоб не вибитий сколами. Проєми. Ну, я так вдарю по разочку оригінал. Тут теж є підтвердження сервісу. Він-код я зараз також покажу. Так, що це у нас? Будь ласка, шістдесят шість мікрон, сімдесят. Так, тут все добре. Тут все добре. Він-код зараз покажу. Багажник комплектний. Запаска є, шторка є, парктрони задні присутні. Торгу немає. Для тих, хто хоче торгуватися. Чистий одинадцятий рік, ціна дуже, мені здається, для такої комплектації адекватна. вісім двісті не обговорюється. Єдине, що в нього немає, ну це навігаційної системи, акустики Bose. З такого, що би ще хотілося, але навігаційна система на цих старіших моделях, вона, ну скажімо, м'яко кажучи, залишає бажання бути кращою, тому що все одно майже всі переставляють на китайський монітор і цим не заморачуються. Отакий Меган вісім двісті, місто Рівне, сто доларів плюс переїжджає до Києва. Без проблем забронювати можна по телефону нуль п'ятдесят двадцять вісім сорок сім нуль шістдесят п'ять. Звати мене Степан. Ютуб канал Avto Razbor. У нас сьогодні ліг Київстар. Немає абсолютно ніякого зв'язку ні з ким, тому не знаю, коли публікую відео, як тільки з'явиться зв'язок. Якщо ви побачили відео, значить я вже на зв'язку. Все, всім добра, всім пока.